Намагаючися доїхати до Тауера, я перекинувся. Ой, та що ж ти робиш? Да. <clears throat> Я не помітив, що приліпилася магнітна пластина до землі. Добіг наконец-то до Тауера. Як залізти на гору? Ніяк, да? Лестниці немає? Чи є? Ні, есть, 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 есть. Тут, тут. А коли заліз на гору, тут чекав такий нежданчик. Це цікаво. А як я злізу з цього? Ем, спробувавши з допомогою прыжка, можливо, розвернеться і зачепиться, але це не допомогло. Оце вони придумали. А, да. Коротше, на цю башню залізти неможливо. Один єдиний вхід, лестниця є, але вона теж зроблена так по-кривому, що геній якийсь проєктував цю башню. Я нам нажав Backspace і відродився на капсулі. І продовжив перевертати машинку, е, стартову капсулу за допомогою противаги. Мені навіть зомбі допомагали. В цей час, поки я перевертав машину, друзі знаходили сигнали.
О, атмосферний ускоритель знайшов великий.
На яку сітку?
На маленьку, походу.
На маленьку я находив, я його помі- помічав.
Так, куда ты там смотришь? В потолок?
А як далеко він у тебе? От бази. Ти на базі? Ну, типа, в, е, в машині був, да?
Нет, не на базі.
В машині? На озері, типа, засохший.
Давай перевернем, Андрюх, а?
Ну, ну от я і питаюсь це зробити.
Ладно, я позначив і йдемо далі.
О, кто-то внизу бежит.
Де?
А он. Вот там вот где-то в кушнырях.
Ну, бінокль возьми і подивись.
А у меня нема.
В машине есть. В, сам, или в кокпите, или в сундуке. Там вытяни на то самое, на панельку. І той.
І візьмеш його як в руку. Ну, вытяни на панельку как блок. А потом нажми кнопку.
Я не могу его в сумку себе положить его даже.
Чего?
Не могу себе его в инвентарь положить.
Чего ты не можешь?
Ну, не могу, не получается. Она кто-то идет к нам. Чи паук, чи что-то понятное.
А чё ты с сундука не можешь взять бинокль?
Не могу, у меня не берется он что-то.
Ну, давай тебе выкину на, на землю. Иди сюда, иди ты там.
Да подожди.
А кто это идет?
Ну, ты же доступ закрывал, может доступ закрыл, потому нельзя.
Да открытый доступ.
А ты не ты идешь, если да, на гору, а? М-м. Тянется.
Попробуй еще раз.
Да, что?
Вдвоем. Не, не получается.
Ну, вообще не получается.
Не получается, блин. Так. Ну, если Саня приїде, під'їде сюди, то можна буде перегрузити з контейнера туди, ну, короче, переставити контейнер, контейнер туди до нього, или перегрузити йому, от, і контейнер зняти звідси, з цієї машини, і той, і тут туди на, на нього переставити, а це де пробувати.
М. А как заново начать, чтобы машинку получить?
Распилять этот, э, точку возрождения, це survival kit и...
Ну, правильно, я возродился на Андрюхиной точке.
Нет, ну, я закры... Я закрываю, все, я доступ закрыл тебе. Возрождайся. Друг намагався допомогти, але не вийшло. Він пішов спочатку стартанути машинку, щоб у нас була.
Если я могу колеса, мабуть, пробуем сейчас тоді зробити.
От, а я продовжив далі перевертати машинку.
Ладно, це у нас немає, далеко.
Подивившись, які ресурси потрібно для поршня, ротора та шарніра, я прийняв рішення, що менше ресурсів буде якраз у поршнях.
А если колеса распиляю? Что таке сферу? Что тут у нас там большая труба?
Ну да, вона перевернулась.
О, о,
І дальше колеса валять. Но якщо вона не перевернулася, вона б їхала б ще далі.
О, малая трубка, мотор. М. М. Так у нас ще є шанс, оказується.
Ну, тридцать километров это не ближе, однозначно.
І весь цей час машина примагнічена до землі.
О, ще одну базу знайшов. Вернее, не базу, а обломки города. Ой, здорові обломки, кстати. Ну, в смысле, много их.
В той час, поки я заварював гіроскоп, думаючи, що він допоможе перевернути машинку, я помітив якраз, що ось вона, приліплена пластина, яка не давала перевернутися весь цей час машині. Ну і процес пішов. Система спрацювала, противага працює. Ну, я далі, зрадівши, що процес пішов, я почав далі продовжувати перевертати машинку за допомогою цього методу. Використовуючи поршні, підпираючи блоками, я продовжував перевертати, здвигати машинку. При такому нахилі був задум, що машинка за допомогою колес може зачепитися і перекинутися на колеса стати, але ні. Я додав ще противаги, зробив підпори. Прибираю зараз зайвий блок, бо вже машина майже перевернута. І ось вона, на колесах. Прибираю противагу, налаштовую колеса на більшу потужність, щоб виїхати, і вона їде. Стає на цапа, але їде.
Опа! Ми виїхали нарешті. Це перемога. У нас на це вийшло ігрові сутки. А це дві години.